Так, громадо, привіт усім. Дивлюся туди на небо і чекаю, що колись може піде дощ. Обіцяли нам сьогодні пару крапель. Ну, немає. Там десь воно туди в сторону Кропивницького, щось синеньке, вітер тільки дме. Правда, похолодало. Десь, видно, ж пройшов дощ, бо похолодало. Так. Наш соняшник, за, за, зацініть. Ну це соняшник типа по оранки. Два роки не було. Два роки назад ми орали. Края там одорані були цей рік, а оцей соняшник позапрошлий рік орали. Десь щось на щось даже похоже. Ну не зрівнять із класикою класичною. Ну, я ж вам показував. Не хочу сильно показувати, бо це буде тільки срач. Так, і що, я приїхав на ріпак, показати вам ріпак. Тут по горохові поле таке ось так виглядає. Ви ще ріпака не бачите. Виглядає поле по горохові. Тут сіяли, нагадаю, сівалкою Січ шість від Ремсинтез і Атрією. Тобто одну посівну одиницю ми обсіяли, тут сіявся настоящий, ну, еф один. Матрікс. Матрікс від Д С В. Від, під, під Clearfield технологію, тобто євролатінгом можна бризкати, ну, типа імазамоксом. Так, ну що тут у нас виходить? Ось ви бачите рядочки, це типа по сорок сантиметрів. А тепер отак ми можемо ще щось побачити. Отак виглядають рядочки, отак виглядає ріпак. Воно, бачите, вже його трохи щось і, і, і типа починає їсти. Ну, ми вже тут раз провели обробіток імазамоксу нуль п'ять і по сто п'ятдесят грам дешевого цього, ну як дешевого, імідоклоприд із яким там воно, коротше, ще з одною діючою речовиною, препарат. Так, виглядає, виглядає ріпак. Так, ой, затуляю сам собі. Ну, понятно, що ця сівалка не точного висіву. Ось оцей рядочок. Ось, о, даже горох ось зійшов. Оце так виглядає ріпак. Ну, звісно, йому тут бідолаги, бідолаги тут <laughs> вологи, ось бачите, злак вже погиб. От імазамокса пожовтів. Звісно, вологи геть немає, блін. А ну, щас, може, розрию. Капець. Ні, ну щось там ще є воно, дивіться. Ще щось трошки є під рештками. Так.
Ну, рядочки видніються. Може, хтось так, не знаю, як там увеличить вам, як отако присісти, рядочки чик, чик просмит, продивляються. Так, і тепер підемо, подивимося на Атрія, як сіяла. На, на, нагадаю, Атрія сіяла. Коротше, ми сіяли два рази Атрією. Раз на сімдесят, а потім перевели автопілот від компанії Ремсинтез, який вони пропонують і поставили мені, то на цей, на тридцять п'ять змістили лінії і ще раз засіяли усе поле. Так, це в нас тут ще рядки, ось бачите, рядки, рядки, рядки. Тут рядок, тут рядок. Ну так, звісно, це, це сівалка неточного висіву. Ну, звісно, ну, я скажу, що, що вологи на цьому полі випало фактично найменше дощу. Хорошо попало у тому полі, що по ячменю озимому. Там більший дощ гораздо був. Тут якось воно двома заходами. Перший день ми почали сіяти, посіяли по кругу, сівалкою Січ шість, пішов дощик. І потім на другий день ми пересипилися, сівалку Атрія, він там промочив буквально таку, блін, ну, два сантиметра, посіяли сівалкою Атрія. І аж потім пішов такий більш-менш нормальний дощ, що тут края зійшли краще. Тут, виходить, смисл, ну не можна зараз оцінити, де кращі сходи, по Атрії чи по Січ шість, бо тут примочило, посіяли, примочило. Потім ми тут сіяли вже типу вологу, вологий ґрунт, де Атрія, і потім аж знову пішов дощ. То де сівалка Атрія, що я дивився предварительно, предварительно розстановка типа краща, ну ріпак менший. Бо він отримав менше вологи. Бачите, тут ріпак тільки отакий ось, ось, ось. Атрія. Раз, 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 пішло, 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 пішло. Так, зайдемо де, коротше, бо це ще край, ось де, де тридцять п'яте міждуряддя. І тут він, звісно, може получитися йому й погано. Бо бачите, який маленький, і вологу, як ми сіяли вологий ґрунт, ми його сколупали, він вивітрився, а потім ще раз пішов дощ. Коротше, получився один дощ. І тут, звісно, сходи, вони кращі, по розстановочки. Ось дивіться, по розстановочки, тин-тин. Типа строчка провидняється. Тільки ж багато ріпака, я думаю, вже позасихало. Просто тупо не хватило вологи. Просто тут, дивіться, тут просто сухарь, конкретно. Там десь аж, аж, аж. Ну, сухо йому тут. Ну, та нічого.
Бачимо, як сіє та сівалка, бачимо, як ця сіє. Та так, ну, більш пучками, а ця з розстановочкою. І на тридцять п'ять. Ну, не знаю, щось моє залишиться. Ну, надій мало. Він то зійшов, він то зійшов, ріпак. А тільки, ось дивіться, як по цьому рядочку взагалі видно. Получається, типа через вісім сантиметрів должен ріпачина бути. Ми поставили висів дванадцять штук на метр. Ну, не знаю. Тут йому дуже погано. Дуже погано, бо мало вологи. Десь предварительно десь йому випало тут дванадцять міліметрів. Бо те, що я сколупане, я не рахую. Там, виходить, випало міліметрів вісім по краях. А потім ще примочило дванадцять. І нетронута земля була. Там воно практично бок-бокріша земля. І там ріпак даже, бачите, більший. А тут, считайте, посіяли в вологу землю і примочило. І він менший. Ну, менший то чому? Бо менше попало вологи. Так що такий ріпак. Ні, розстановочка чітка. На атрії, в принципі, розстановочка чітка. Тільки ж бачите, засихає. Засихає, засихає, засихає. Ну нічого. Зараз перейду туди, покажу там ще з краю. Ну, різницю. Оце ж ми по кругу обсіяли. Так, ідемо дивимося. Це ще ось тридцять п'яте міждуряддя. Сівалка Атрія. Бачите, сівалка Атрія, отакі ріпачинки. І горох навіть зійшов. Так, а тепер ось переходимо. Тут уже десь отут. Там воно навіть по, по цьому видно, що це ще тридцять п'яте. Тут я на сімдесяте трошки оставив рядочок. А ось пішла наша фу, сівалка Січ шість. Получається, тут ми сильно розгорнули полоски. Може, не треба було і розгортати. Бачите, які полоски розгорнуті. І воно вийшло, що ріпак то є, все йому тут класно, де Атрія сіяла. А тільки ж розгорнуто і, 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 і тут, я не знаю, я не уверений. А тут тільки переходимо на цей ріпак, він вже більший. І бачите, він у соломі. Сівалкою Січ шість. Січ шість. Вона то розгортала. Ну так, ми практично під розгортачі підняли. Диск прорізав і всіяли у рештки. І в рештках тут, мені кажеться, він виживе. Ну це може, звісно. І дощів, факт тому, що дощів геть не передають. Так, дія і мазамокса вже видно, ось пожовтів, пожовтіло. І такий ріпак отакий, бачите? Ось він, ну, ну кучками більш кидає. Сіяли просто, ставили висів Саморобний ріпак F два, то я три кілограма сіяв, а цей ставили один із, по-моєму, і сім. один і сім, мабуть. Коротше, триста п'ятдесят тисяч. От такий ріпак, бачите? Такий, такий. Ну, тут явно йому краще. Так що солому розгортати не дуже й треба. Ну, виживе отакий кусочок. Отут взагалі містина класна. Це. Кожний рядочок взагалі класно видно. Тут рядочок, дивіться. Ну, бачите, густо. Ну, це тут три кілограма виставили, може й хорошо. А, кстати, тут попробували і ще ж один експеримент. Пару оборотів я всипав F два. F один тут з краю. Тут, тут рідше буде, звісно. Ну, теж він тако виглядає, F один. Ну тут рідше, звісно, да. Тут рідше, тут не знаю. Що тут дивитися? Ну, є. Дощ би спас ситуацію. Та як дивишся, повністю вже воно все зелене. Ну як, ну зараз попробую увеличити вам. Чи... Ну, який, такий собі. Так, ну що, всім пока. Слідуюче відео буде по ріпаку, по озимому ячменю. Ріпак, ріпак, бідолага. Ну нічого. Тренуємося, як кажуть. Ну. Вже, в принципі, щось понятно, ну. Дощу малувато. А так рядочки, дивіться, продивляються вже класно. Ну, вдаль. Бачите? А ну. Що там побачите? Ну от так. Всім пока, коротше.